Всім привіт! З вами Діма Потапов та канал Di Mobile. Сьогодні поговоримо про автономністьiPhone, а саме як її покращити без шкоди функціональності. Поїхали! Айфони завжди славились своїм стилем та продуктивністю, але є один аспект, який завжди лишався слабким місцем, і це автономність. Багато користувачів скаржились на те, що акумулятор не витягує навіть день автономної роботи, і це доставляло дискомфорт, особливо тим, хто постійно в русі або цілий день проводить у дорозі. З появою серії Pro Max ситуація з автономністю у купертіновців змінилась кардинально. Apple зробила ставку на збільшений дисплей, що дозволило збільшити корпус, що в свою чергу дозволило збільшити ємність акумуляторів. Із самої першої моделі Pro Max і по сьогодні компанія є лідером серед усіх мобільних пристроїв за показником автономності. Тому більшість порад, які я дам в цьому відео, будуть не сильно актуальні власникам моделей Pro Max. Разом з тим ви можете сміливо ними скористатися. Перші дві універсальні поради, які є також на сайті Apple, це увімкнути автояскравість, оскільки вона найкраще реагує на поточний стан освітлення, і тоді, коли не треба, вона не буде давати розряджатися акумулятору більше, ніж це потрібно. І друга порада – це користуватися по максимуму мережами Wi-Fi замість LTE, 5G, 3G. Це уже максимально зекономить батарею. Далі, що ми можемо зробити, це покращити наші налаштування. А саме, у пункті «Загальні» у нас є пункт «Фонове оновлення». Що ми можемо зробити? Ми можемо як взагалі вимкнути оновлення для всіх програм. Це значить, що пуш-повідомлення до вас будуть приходити з запізненням або, можливо, взагалі не будуть приходити, в залежності від програми. Якщо ви переживаєте з цього приводу, то можете увімкнути або лише коли під'єднані до мережі Wi-Fi, або Wi-Fi і стільникові дані, але ось тут уже конкретно вимкнути оновлення тих програм, які вам не цікаві. Точніше, повідомлення від яких, оперативні повідомлення від яких вам не цікаві. Я вимикаю усі.
Наступна порада – заощадження даних і заощадження акумулятора, коли ви під'єднані до мережі Wi-Fi. Суть в чому? Суть полягає в тому, що коли ви знаходитеся вдома або в офісі і під'єднані до знайомої вам мережі Wi-Fi, автоматизація автоматично перемкне ваш режим стільникових даних у режим, який найменше споживає енергії. Це 3G. Ну, ось до прикладу. Нам потрібно зайти в команди, створити нову автоматизацію. В умовах вибираємо Wi-Fi, обираємо мережу, до якої ми підключаємося, до прикладу, домашню мережу. І вибираємо пункт, він тут по замовчуванню включений, під'єднано до мережі. Ставимо галочку «Запускати після переривання з'єднання». Якщо раптом воно з'єднання пропаде і смартфон знову підключиться до мережі, то ця автоматизація спрацює знову. Запускати негайно. Далі. Створити нову автоматизацію. Вибираємо параметри. В параметрах вибираємо задати режим і голосу і даних. Тут вибираємо стільниковий план. І задати режим голосу на 3G. 2G, на жаль, немає. Тому на 3G. Готово. В принципі, тепер при підключенні вашої мережі, вашого смартфону до вашої ж мережі, смартфон буде перемикатися на режим 3G, і коли він буде від'єднуватися від мережі, смартфон буде повертати той режим, який був до увімкнення даної автоматизації. Тобто, якщо у вас було LTE, при відімкненні від мережі Wi-Fi, смартфон автоматично повернеться в режим LTE. Далі, що ми ще можемо зробити? Ми можемо перейти в режим стільникові дані. У вибору режима підключення до мережі ми вибираємо LTE, оскільки 5G у нас немає і не зрозуміло, коли буде, тому не потрібно смартфону шукати 5G автоматично. Примикаємо в LTE і прибираємо повзунок з пункту VoLTE. Те ж саме, що робили в Android.
В принципі, по мережах, по фонових даних це усе. Йдемо далі. Ми можемо оптимізувати час автономної роботи, вимкнувши служби визначення місцезнаходження для програм. Йдемо у меню налаштування конфіденційності, приватність і безпека, служби локації. І ось тут ми можемо вимкнути і бажано вимкнути всі служби локації, або ще краще, звичайно, це перейти в кожну програму і в кожній програмі, якщо не потрібно, до прикладу, годиннику визначати геопозицію і так далі, ну для чого насправді годиннику визначати вашу геопозицію? Ви нажимаєте «Ніколи». Карти, зрозуміло, за використання. Ще один важливий параметр, тобто ми можемо завжди дати можливості програмі звертатися до геопозиції і можемо зробити це за використання. Я рекомендую робити за використання. От, до прикладу, Instagram. Ну, для чого Інстаграму ваша геопозиція насправді? Можемо поставити ніколи і все. І таким чином ми проходимося по всім абсолютно програмам, налаштовуємо для них дозволи по геопозиції, і це дозволить суттєво зекономити заряд акумулятора. Далі ми можемо попрацювати з сповіщеннями. Чому це важливо? Ну, до прикладу, кожне сповіщення, яке приходить, воно включає, по суті, екран і на 5-10 секунд включає екран. І якщо таких сповіщень буде дуже багато, за цілий день назбирається досить багато таких сесій ввімкнення екрана, що в свою чергу впливає на погіршення автономності. І тому ми можемо вибрати насправді ті додатки, які нам важливі, які критично важливі, і повідомлення від яких критично нам важливо. Всякі інші додатки, які присилають рекламні пуші і так далі, ми можемо сміливо відключити. Заходимо в кожен додаток і обираємо, яким чином або буде сповіщення відображатися, якщо ми хочемо лишити, або взагалі буде відключено.
Проходимося так по кожній програмі. Друзі, це були всі практичні поради, практичні, підкреслюю, поради щодо покращення автономності вашого iPhone. Ви можете запитати, а чого ж так мало? У відео про Android ви розказували більше, ти говорив про те, що там відключити одне, інше, третє. А я вам скажу чому. Компанія Apple набагато краще справляється з менеджментом енергоспоживання. Набагато вона робить це краще, ніж будь-який Android-пристрій, навіть якщо це Google Pixel, тобто смартфон компанії, яка розробила Android. І саме так багато налаштувань стосується любого Android-пристрою, тому що там є проблема з тим, як смартфон розходує свою батарею, просто лежачи на столі. От ти нічого не будеш з ним робити, він буде лежати, але він буде розряджатися набагато швидше, ніж це робить iPhone. Ви, мабуть, помічали, що iPhone можна покласти, там, умовно кажучи, з 70% батареї, він може пролежати там півдня, і система з'їсть всього-навсього 1% батареї. Ось це яскравий приклад того, що в режимі очікування смартфони компанії Apple працюють краще. Саме тому порад мінімум, як покращити автономність. А ось як зробити так, щоб батарея прожила довше, відповісти на найбільш поширені запитання і розказати, як доглядати за акумулятором, щоб він вам прослужив довше. Ось це я зараз і розкажу. Не потрібно довго тримати повністю заряджений смартфон до 100% на зарядному пристрою. Не потрібно повністю, ні в якому разі не потрібно повністю розряджати смартфон. Наступна порада для тебе. Так, саме для тебе. Ніколи, ніколи не вивантажуй вручну програми з режиму багатозадачності. Ну, тобто це тоді, коли ми всі затискаємо центральний повзунок або раніше затискалась кнопка, у нас відкривається центр багатозадачності, і ми ручками, слайдами, свайпами вверх, точніше, ми закриваємо кожен додаток. Можливо, це було актуально ще під час айфонів третьої серії, четвертої серії, але давайте будемо чесно, невже ви думаєте, що розробники програмного забезпечення, працюючи в багатомільйонній, багатомільярдній компанії, вартістю багато мільярдів, не знають, як оптимізувати додатки таким чином, щоб система сама за необхідності вивантажувала їх з пам'яті?
Я думаю, що програмісти компанії Apple знають краще. І насправді система в режимі очікування, якщо ви довго не запускаєте і не звертаєтеся до цього, до певного додатка, система заморожує його, і він знаходиться в замороженому стані, щось схоже там на режим сну. Цей додаток не споживає нічого. Не потрібно ні оперативної пам'яті, ні акумулятора, не потрібно його вивантажувати свайпами вверх з режимом багатозадачності. Взагалі забудьте за цю опцію, за цю функцію. Слідкуйте за температурними умовами. Старайтеся не тримати акумулятор, відповідно смартфон, при температурі менше нуля і вище 35 градусів. Увімкніть автоблокування пристрою і бажано, щоб інтервал автоблокування був 30 секунд, ну максимум хвилина. Зараз такого поняття, як калібрування батареї, немає апріорі. Раніше це було популярно в 90-х, там, можливо, коли були старі версії акумуляторів, нікель кадмієві, чи якось так вони там називалися, у них був ефект пам'яті. Так, тоді дійсно потрібно було заряджати повністю до 100, повністю розряджати таким чином, щоб вони калібрувалися. Зараз в сучасних літій-іонних акумуляторах апріорі немає такого поняття, як калібрування. Є контролери, які слідкують за зарядом і за всіма параметрами, контролери батареї, і вони роблять свою роботу на відмінно. Ніякого ефекту пам'яті зараз в сучасних акумуляторах немає. З нас ніхто не задумувався над тим, що відбувається з системами перші декілька днів після того, як ми купуємо смартфон і активуємо його. Система певний час оптимізує всі процеси всередині, проходять певні оновлення всіх процесів, самих додатків, операційної системи. Операційна система звикає до вашої поведінки, тому що практично в кожному пристрої зараз є чіпи штучного інтелекту, і які вивчають поведінкові вашу поведінку. Тому перший час пристрій проходить таку собі оптимізацію, можна так сказати, устаканюється за перші там 2-3 дні, і потім він вже входить в звичайний режим використання. Після всіх цих синхронізацій з всіх програм зі своїми там хмарними сервісами і так далі. Використовуйте лише оригінальні зарядні пристрої. Насправді, смартфони компанії Apple – це, мабуть, самі примхливі пристрої щодо оригінальності запчастин або оригінальності зарядних пристроїв чи ще будь-яких аксесуарів. І особливо це стосується акумуляторів.
точніше, аксесуарів для заряджання акумуляторів. Є там одна, здається, чи дві сертифікованих компанією Apple виробників аксесуарів, і ось або оригінал, або саме аксесуари цих брендів я рекомендую використовувати при заряджанні, тому що це безпосередньо, по відгукам користувачів, впливає на відсоток, який ми отримуємо, відсоток здоров'я акумулятора, який ми отримуємо через рік використання. Тому в першу чергу використовуємо оригінальні аксесуари. І ні в якому разі, навіть не так, за умов крайньої необхідності заряджаємо акумулятор безпровідною зарядкою. Справа в тому, що при заряджанні по безпроводу акумулятор піддається впливу високих температур, він перегрівається. А для літій-іонних акумуляторів саме страшне, що може бути, це переохолодження або перегрів. Тому бажано заряджати зарядними пристроями маленьких токів, маленькими токами, маленькою напругою, і бажано це робити по проводу, не використовуючи безпровідну зарядку. Таким чином ваш акумулятор буде довше жити, більше відсотків покаже здоров'я через рік. В кого є така функція, я рекомендую використовувати обмеження заряду пристрою до 80%. Якщо вам повністю вистачає на день 80% заряду акумулятора, до прикладу, у вас модель Pro Max, то я рекомендую заряджатися лише до 80%. Хоча, насправді, iPhone рахує кількості цикли зарядки не по кількості тих разів, в які ви вмикаєте штекер там зарядний в смартфон. Ні, він рахує повний цикл зарядки. До прикладу, сьогодні ви розрядилися до 40%, поставили на зарядку із 40% до 80%, підзарядилися, з 40 до 80 користуєтеся знову там смартфоном цілий день, і наступного разу розрядилися до 20%. А з 20% ваш смартфон дозаряджається до 80%, ну якщо у вас обмеження до 80%. Таким чином він взяв 60% акумулятора. Тобто вчора він взяв 40, дозарядився, сьогодні він взяв 60, таким чином він взяв 100% ємності акумулятора за 2 дні. Це значить, що повний цикл зарядки-розрядки акумулятора ваш смартфон пройшов за 2 дні. Відповідно, в рік це 180 днів. Відповідно, ємність смартфон починає втрачати десь там близько 300 циклів, починає шаленими темпами втрачати ємність. Тому враховуйте, що якщо вам вистачає заряду акумулятора з 80% на цілий день повний, то рекомендую користуватися все ж таки цією функцією і обмежувати до 80. Таким чином будете заряджати рідше, фактично цикл заряду-розряду буде проходити один раз в 2 дні, і фактично за цілий рік ви пройдете тільки половину того ліміту, який встановлений виробником, після якого починає падати ємність. Це були всі основні поради, якими я хотів поділитися з вами в даному відео. Це був канал Di Mobile, з вас лайк та підписка, і до зустрічі!